The first purpose is to show uh, the solidarity of Switzerland the people of Sumy in, in these very difficult and challenging times.
Перша мета – показати солідарність Швейцарії з народом Сумщини у ці дуже складні та непрості часи, але також відвідати наші проекти, які ми підтримуємо.
But it's also uh, to visit uh, our uh, the projects that we support.
Сумська обласна лікарня співпрацює зі швейцарською агенцією розвитку майже чотири роки. За цей час отримали допомоги на сім мільйонів гривень, розповів директор лікарні Володимир Горох.
Це і великий перелік антибіотиків, і витратні матеріали, це і були реактиви для лабораторії, це величезна підтримка для центру служби крові з обладнанням, це і бронеплівка для операційних, реанімаційних і палат, і ординаторських. Ну і взагалі це психологічна підтримка, це тренінги із медичними працівниками, ну близько двохсот медичних працівників, це і лікарі, і сестри медичні в основному, пройшли такі психологічні тренінги, як, скажімо так, в частині ментального здоров'я, тому що ми вигораємо дійсно двадцять чотири на сім працюючи в цій ситуації.
My visit today here in the uh, Sumy uh, Clinical Hospital uh, is uh, about a project that we have supported uh, right away after the Palm Sunday ballistic missile attack on the city.
Мій візит сьогодні пов'язаний із підтримкою обласної клінічної лікарні після атаки тринадцятого квітня на вербну неділю і допомога, яку ми надали обласній клінічній лікарні.
Грант на надання допомоги лікарням міста після атаки тринадцятого квітня реалізував Міжнародний комітет порятунку – гуманітарна організація, яка допомагає постраждалим від війн, говорить менеджер організації Андрій Шкуратов.
Була надана дуже велика кількість медикаментів активності, що включали в себе безпосередньо роздачу вразливим пацієнтам у лікарнях гігієнічних наборів індивідуальних, надання психологічних консультацій. Також встановлено противибухову плівку у відділення, в яких пацієнти знаходяться в лежачому стані, це реанімація, це хірургія. І також Сумському центру екстреної медичної допомоги було надано також засоби індивідуального захисту, це бронежилети, це шоломи. Загалом десь порядка п'ятдесяти тисяч доларів ця донація складала.
Як розповів Фелікс Бауманн, під час чотириденного візиту він дізнався, як працюють інші учасники проєктів підтримки від Швейцарії. Зокрема, відвідав медично-соціальні мобільні бригади, які надають послуги у громадах людям похилого віку.
And that's uh, about, for example, a doctor, a nurse, and a psych, psych, psychologist uh, that travel in, in small rural uh, communities to provide, uh, I mean, first medical uh, support to, especially to the elderly.
Лікар, медсестра і, можливо, психолог виїжджають у віддалені населені пункти Сумської області і надають допомогу, особливо для маломобільних людей похилого віку. Наприклад, вчора, зокрема, ми відвідали населений пункт в амбулаторії, де зібралося кілька десятків людей похилого віку.
Uh,
Серед інших проєктів підтримки – забезпечення технікою рятувальників і комунальників на півночі Сумщини, підтримка дитячого реабілітаційного центру, висвітлення культурної спадщини Сумського регіону. За словами Фелікса Баумана, Швейцарія готова співпрацювати з місцевими органами влади та організаціями, щоб краще розуміти потреби регіону.
well, you know, when it's about humanitarian Aid, we respond to needs.
Ми реагуємо, коли бачимо конкретну потребу.
So uh, there is not as such a plan. I mean, we respond when we see there is a concrete need, but it can be, for example, yes, in the health sector, it can be uh, about uh, risk.
Це може бути, наприклад, у секторі охорони здоров'я, це може бути відновлення шелтерів, що дуже важливо, або, наприклад, у сфері водопостачання та санітарії.
What we want in Ukraine is really to be to be to have to have projects that are quickly decided, quickly funded, and quickly implemented.
Те, чого ми хочемо в Україні, це мати проєкти, які швидко приймаються, швидко фінансуються та швидко впроваджуються.
Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.